Мають бути прописані такі формули, які чітко і ясно говоритимуть, що в разі нападу на Україну країни, які входять, які надають Україні ці гарантії, а ми про кого говоримо? Про Сполучені Штати Америки, про Велику Британію, про Францію, про Німеччину і про там ще е, п'ять країн, які зголосилися, що вони будуть реально допомагати. От що вони роблять в такій ситуації? Тобто не так, як написано, до речі, в п'ятій статті Вашингтонського договору, бо там написано, що союзники нададуть допомогу. Яку допомогу, коли вони її нададуть, скільки буде цієї допомоги, яка вона буде. Цього всього немає. Ми вже мали такі гарантії в Будапешті. Більше нам такі гарантії, я думаю, не потрібно. Це означає, що ми повинні самі написати ті гарантії, які вважаємо за потрібне, і надати їх нашим західним партнерам, сісти за один стіл і почати їх обговорювати. Ми не повинні чекати, коли нам хтось щось напише. Я завжди виступав проти того, що, що ми чекаємо, коли за нас хтось щось зробить. Що стосується нас, то це наше завдання сформулювати те, що нам потрібно. Отже, зараз, коли робота над цим проектом іде, нам треба мати свою чітку позицію, нам треба мати чіткі уявлення про те, що ми хочемо, і їх захищати.